Привіт, друзі, ви на каналі Хлопець з України п'ятдесят дев'ять К. І сьогодні ми будемо відкривати е, такі от, е, такі от карточки. Це у нас карточки е, футбольні колекційні карточки якісь з унікальним Q R-кодом. Такий от Q R-кодик. І сьогодні ми будемо таких відкривати. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять пакетиків, які ми ставимо колекційних героїв. Почнемо з першого. Так, я получив от такого Микола Матвієнко. Стоп. Тут якась легендарна карта, дивіться, ну, мабуть, тут так собі качество. Тут, коротше, написано легендарна картка. Да. Зразу легендарна. Прикольно. Чекайте, друзі. Я тут, друзі. Ми розпакували перший. Так, другий пакетик. Знову якась легендарна картка, дивіться. Це Віталій Миколенко. А в нього є номера, дивіться. Це ой, друзі, сталося. У цього п'ять, у цього дев'ять. Це, мабуть, номери цих карт. Я тут читав, що їх всього тут двадцять п'ять штук цих персонажів. Так. Це якийсь Юхим Конопля. Це звичайна Це звичайна картка, друзі. Дві легендарних і одна така звичайна. Не везе. Відкриваємо четвертий пакетик.
Я відкрив. І це Вік... Віктор Циганков. Віктор. Тут у нас вже є п'ять. Шість. Чотири. П'ять. І це у нас шосте і п'яте. Ні, тут не шосте. Це, це ось чувак, він тут. Це оце. Це ось чувачочок, він тут, а оце отут. Тобто це можна так дізнатися, яка буде наступна карта. Тобто четверта буде отака от, а сьома отака от. У нас ще є дев'ять і дев'ятнадцять. І остання п'ята карточка. Фух. Думаю, щось прикольне випаде. Що випаде, що випаде, що випаде. Фух. Так, дивимося. Звичайна карта. Але це якийсь Сергій Сидорчук. Сергій Сидорчук. Дивіться, на нього навіть камера наводиться. І... І за весь час, коли ми відкривали, я витащив три легендарні. І ще дві звичайні. І знаю, є якась ще програма спеціальна. Це щось є таке. Щось є, якась інформація про це. Так, сашети з футбольною колекцією карткою з унікальним ку ар-кодом. Одна штука у колекції двадцять п'ять штук. Умови зберігання у сухому захищеному стану місці при температурі від п'яти до тридцяти. І вона не більше сорока Тримати на відстані не менше одного метра від смертельних приладів та вогню. Склад картон друку п'ятдесят п'ять на вісімдесят міліметрів. Номер партії літр торговельної упаковки нуль п'ять двадцять чотири строк виробництва обмежений. Підприємці, що скарги споживачів та його місцезнаходження ТОВ НЕП ВП Маркетинг Р Т сімнадцять дев'яносто сьомого сорок дев'ять дев'яносто три п'ятнадцять нуль три двадцять п'ятнадцять за адресою Укрпошти Кібербак ком. Інформацію щодо інструкції з використання колекційної картки можна отримати на сайті А Т Б Market крапка ком. Товар призначений для осіб віком від чотирнадцяти років та старше. Йоб Clear White Technologies двадцять чотири ТОВ of Martin двадцять чотири ТОВ А Т Б Market. Прочитав про цю карточку, друзі. Короче, з вами був я, хлопець з України п'ятдесят дев'ять к. Всім до побачення.